Ось в такому стані був куплений цей автомобіль в Штатах за невеликі кошти. Виглядає не дуже, але страшного тут нічого немає. Діагональки, геометрія кузова все ціла. Ремонтується. А такий автомобіль ми вже отримали після ремонту. Гарно виглядає, свіжий рік і нормально зекономили. Тепер по порядку покажу, розкажу відновлення цього авто. Так, заїхали в гараж, починаємо роботи. Замінили усилителі підрамника. Підрамник на своєму місці стоїть. Будемо займатися рихтовочними роботами. Короб крила вже рихтанув, накинув крило, виставив зазорчики. Вже має вигляд. По морді поки що нічого не збираємо, чекаємо запчастинки. Поки що займаємося рихтовкою. Рихтанув заднє крило спотером. Далі ще ось тут треба м'ятинки витягнути. І тут декілька м'ятинок треба витягнути. Зібрали передній бампер з новими деталями. Кинув ремставки передніх лонжеронів, накинув фари, бампер. Начебто нормально. Можна вварювати. Наш отам у нас розрізано. Будемо варювати ремставочки. Ремставки лонжеронів варили акуратненько, без зняття двигуна. Так гарненько у нас все виходить. Потихеньку вирісовується вигляд. Так, полірнули деталі, які не фарбувались. І продовжуємо збирати автомобіль. Так, підняли на підйомник, дивимося ходову і поїдемо робити розвал. Все вимито, порядочок. Торпеду перешили, всю безпеку відновили.
Гарно, гарненько виглядає. Зробили чорну морду. Всі роботи вже завершено, хімчистка, зробили Т О по ходовій, по мотору, там фільтра масла. Завтра вона їде на сертифікацію. Чудовий надійний автомобіль за не дуже великі кошти. Стандартна комплектація, але все необхідне тут є, ну, для користування. Якщо вам подобаються такі машини, можливо інші, і ви хочете пригнати їх з Штатів до нас, звертайтесь, допоможемо і по відновленню, і по оформленню. Посилання будуть в коментарях. Всім гарного дня.